Привіт! Ось скільки багато можна приготувати цукерок своїми ж руками, завжди свіжі та дуже смачні. Насамперед для грильяжних цукерок вам знадобляться горіхи. Будь-які горіхи двох видів. У мене тут кешю та волоський горіх. Їх необхідно обсмажити. А після того, як обсмажили, їх обов'язково потрібно подрібнити. Після цього в каструлі з товстим дном потрібно зварити такий ніби як сироп. Для цього вам знадобиться цукор, до нього додайте масло. Масло має бути жирністю вісімдесят два відсотки, дрібка солі, лимонна кислота, одна чайна ложка води і залишилося додати лише мед. Мед може бути будь-який, як рідкий, так і зацукрований. Після цього все це разом потрібно поставити на середній вогонь, коли закипить, проварити ще не більше як три хвилини. Ну, звісно ж, можна проварювати приблизно і до п'яти хвилин, але від цього ваші цукерки будуть більш твердими. От як тільки зварили сироп, відразу додаєте до нього нарізану курагу. Далі додайте подрібнений горіх. Після цього всі ці інгредієнти потрібно досить гарно перемішати, щоб вони об'єдналися і маса стала більш однорідною. Інгредієнти та пропорції до них напишу в описі. За бажанням, щоб маса швидше охолоджувалась, її можна перекласти в іншу ємність. Розподіліть масу, щоб вона стала більш-менш однакової товщини, і дайте їй трішки охолонути. Достатньо буде кількох хвилин. Як тільки ви відчули, що маса вже не така гаряча, починайте формувати цукерки. Їх можна робити будь-якої форми, це вже як у вас спрацює фантазія, круглі, квадратні, прямокутні. Головне робити це достатньо швидко, оскільки по мірі охолодження маса стає більш твердою і вам буде важче сформувати з неї цукерку. Ну, це якщо робити це ну зовсім повільно. Формувати цукерки із грильяжної маси одне задоволення. Вона не липне до рук, а цукерка катається достатньо легко. Із всієї маси у мене вийшло близько двадцяти п'яти цукерок. Ну, це, звісно, все залежить від того, якої форми та ваги ви їх зробите.
Далі необхідно розтопити шоколад. Ви можете взяти як чорний, так і молочний. Для зручності я перемістила його в стакан та додаю рафіновану олію. Гарно все перемішайте, щоб шоколад та олія об'єднались, і все, глазур готова. Готові цукерки потрібно буде викладати на пергамент, тому підготуйте його заздалегідь. Вам потрібно опустити цукерку в шоколад, щоб вона була вся в шоколаді, зайве прибираєте ось так. І потім просто викладаєте на пергамент. Ось так. Зверніть увагу, зайвий шоколад не має залишатися на цукерки. Гарно-гарно ось так очищайте. Оскільки по мірі охолодження шоколад буде стікати і може залишитись велика кількість шоколаду під цукеркою. Найкраще робити так, щоб пергамент лежав уже на досточці або на підносі, щоб потім вже готові глазуровані цукерки ви з легкістю перенесли в холодильник. Там вони мають провести двадцять-тридцять хвилин, щоб шоколад стабілізувався. Ось, подивіться, що ви маєте отримати. Ось такі чудові цукерочки. Далі хочу показати вам їх в розрізі. Ось, подивіться, виглядає ну дуже смачно. Тут іде досить вдале поєднання грильяжу та шоколаду. Спробуйте приготувати хоча б один раз. Після цього ви більше ніколи не захочете купувати такі цукерки в магазині. Вам обов'язково сподобається смак та якість такої цукерки. А я дякую всім за перегляд і смачного!